Доброе время суток. Вирубили у нас так світ нормально. А нормальних світильників не було. Таких, щоб довго робили, акумулятори всі подохли. А я пішов ось з усього мусора, може, комусь хтось теж таке захоче. Собрав ось такі світильники. З усього ось тут, що в мене був. Тобто батарея, контролер із, кстати, все. Може, хтось не знав, в когось старі акумулятори вже дохлі є, є із Nokia там. У них отут контролер стоїть. Тобто він не дає розрядитися батареї в ноль і перезарядити її. І щоб їх не викидати, можна, в принципі, на таку батарею використовувати. Ну, а це я заряджаю сонячною батареєю, тому що світа не було. І, кстати, вона навіть в таку пасмурну погоду зарядила її. Це цю я зробив раніше. Ну так, світ, я не знаю. Нормально світ. Я провіряв уже. Тут дві тисячі ампер. То есть дві тисячі, двісті. Сейчас гляну. дві тисячі міліампер. Ну і таку байду сделал, конечно. Така вже посерйозніше. Тоже собрав акумулятор, який там валялись. Це віддільно йде на світильник такий. Тоже може комусь пригодиться. Тому що вони реально, ну, денег стоять. А це просто мусор валявся. Плата, ну плата колись ще заказував із Аліекспреса. Це вона общий заряджає акумулятор. Та можна і цю, ну тільки тут зарядка слабенька, тут десь чотириста міліампер заряд. А, с- а тут десь полтора ампера, даже до двох. Це так, чисто щоб. Ну, так, щоб було. Тобто, ну, ця штука гарно світить, а це типу регулюється. Менше, більше. Це сильно світить. Тобто можна, можна було і цю, але воно все одно горить. Щоб для економії. Тому що я ж кажу, кинувся. Якби не хочеться говорити, десь нормально залетіло, тому що довго світа не було. Це, думаю, бігом світ поки є. І такий вже, думаю, походний фонарик. Це вже я поставив, перевіряю. Зарядить. Чисто. Такий, щоб ходити з ним можна було.
Це воно синім потім загориться, коли зарядиться. Так що може комусь пригодиться і взагалі готовтесь, тому що мені кажеться, а ось що ж таку штуку зробив. Точно. Це з айфона старого. Точно так же тут із акумулятора. Тоже, по-моєму, з Nokia. І теж від сонячної батареї. Я ж кажу, вона навіть в холодне, ну, не в холодне, а именно. Ну, це такий світильник. Сонця нема практично, але заряджає все одно. Невеличка та батарея, що я знімав, що в мене світильник одний на вулиці горить. Нормально так заряджає. Ще й осталися ще акумулятори. Тобто такі от, кому інтересно, Б М С платки, колись я заказав, вони стоять щось чотири гривні, по-моєму, один. Тобто він, ця плата й заряджає, і вона йде, получається, теж як контролер, бо є просто заряджають. А є, що йдуть і на бат- і батарею, получається, заряд, розряд. Не дає розрядитися батареї. Ну і перезарядитися не дає. Такий, як контролер іде, разом зарядка. Тобто не так уже їх багато і осталось. Есть, так що може комусь, я ж говорю, інтересно, що треба у цей фонарик уставити щось таке помощніше, бо тут рідні такі фонарі налобні, паршиві. Бо був світильник ось отакий. Ось отакий був, йому вже бог зна скільки год, і він вже батарея тут погана. І такий теж тут що стоїть от Siemens, у мене коли Siemens був А шістдесят. Да вони дуже швидко розряджаються. Я так подивився, думаю, ё-моё, посидів, а темніє быстро. Не очень интересно. Без этого самого. А я не ожидав павербанк, ось у мене всього один. І до тих батарей, акумуляторів, що я їжджу на електровелосипеді, і до що на пилочках на двадцять один вольт теж не вспів зробити цей поніжаючий, що поніжає на п'ять вольт. Тож таке, готовлюсь. Ну і знаєте, і вам посоветую приготуватися. На жаль. Щоб дополнительное освещение було, потому что сейчас даже выключу полностью свет, интересно. Так, их проверю.
Світить дуже гарно. Кстати, коли ставите такі от світильнички, ставте через сопротивление. Не, щоб не напряму з батареї, я ще забув сказати, зараз я включу світ. Тобто не напряму сразу з батареї, бо дуже великий вольтаж для таких оце всяких світильничків. І вони дуже швидко виходять зі строю. Тобто треба робити, щоб десь примерно було три і п'ять вольта, саме лучше буде. Вони тоді дуже довго служать. Тобто знаходите резистор якийсь і просто підбираєте, який вам треба. Ну тут оцей, що крутиться. Ну тут просто я вже сам регулюю, скільки мені треба. Ну, дуже гарно, цей дуже гарно світить, звісно. Навіть якщо світ виключить. Так що може комусь пригодиться, щоб хоч, я ж кажу, хоч відео, щоб хоч трохи полезні були. Бо ситуація така, і мені кажеться, вона буде хуже. Щось я так думаю. І сонячна батарея хоча б примітивна якась должна бути маленька, хоча б на пол ампера, щоб можна було зарядити. Ну я не ожидав, я думав, вона в таке, ну, що сонця немає, і думав, вона взагалі не буде заряджати, а вона ще й, по крайній мірі, оце ці от дохленькі, старі, вона заряджала. Тобто у них отакий всіх ход під тюльпан. І там на сонячній батареї теж такий тюльпанчик. Якось, от, наприклад, ось. І я просто той зарядив, той зарядив, тюльпанчики підсоєдинив. Тобто таке от. І вона ціле літо проробила, це ж осінь там. Дуже хорошо зарекомендував той світильник. Ну, сама та система. Єдине, що, ну, я маю батарея, там уже сам я переробив. Оці датчики движення, вони повиходили дуже швидко з ладу. Просто сам включаєш і все. Включив і виключив. І ніч цілу воно горить. Нормально горить, все хорошо. Так що таке от відео може комусь пригодиться. Може воно внешность, як кажуть, не очень привлекательна, обычный брусок і проволока. Ну, я ж я подивився в магазині такі світильнички, і брат каже, що вони не дуже довго горять. А щоб дорогий купити, то він стоїть. Ну, в кого гроші є, то в принципі такої дурниці йому нема смислу займатися. А що, кстати, ще покажу про тесловський. Точно. Ну це вже я раніше робив. Такий павербанк, типу. Тоже плата павербанка.
І з Тесли в мене осталось той. Просто вставляєш і хватає, в принципі. Оцей, що я знімаю, Google Pixel чотири, бо люди спрашували. Це, кстати, мені колись підписчик посоветував такий телефон. Казав, що гарно знімає камеру. І його хватає, в нього батарейка дуже слабенька тут. Але її все одно хватає. Там, якщо в Ютубі пользуватися, то недовго там, ну, хватає. Так що такий зараз беспредел, срач. Потому що ремонтирую, сейчас буду убирать четыре, четыре утра. Ё-моё. А начав я в одинадцять. Вроде би такі цяцьки, а скільки ушло времени. Так що всім всього хорошого, бережіть себе.